Радий вітати всіх небайдужих. У нас сьогодні приходить портал тіней, призов тіней. З новим героєм Кадат. Не люблю я цих тіней, цих божевільних, але оглядати все одно треба. Тож спробую щось про нього сказати. Герой швидкий, виглядає як шотер, але з нюансами. Тобто перше, накладає жах на ворога. Ціль отримує мінус тридцять п'ять захисту, знімає усі ефекти і посилення зросту, забороняє нові бафи. І якщо суперник, хтось е, союзників цілі під страхом е, активується, то сто тридцять шкоди він наносить випадковому ворогу. сто тридцять шкоди — це взагалі ні про що. Тобто маленький бонус, працює це три ходи. Е, не дуже зрозуміло це удар. Аналог гіпа, тільки з дуже дрібною шкодою. Е, ну добре, то потім перейдемо до того страху. п'ятдесят, п'ятсот сімдесят відсотків шкоди по цілі і п'ятдесят божевіль накладає. Ну, загалом нормально, п'ятсот сімдесят відсотків. Це цілком пристойна шкода для шотера. Якщо ціль помирає, то е, отримують цей страх сусіди. І накладає сорок п'ять божевілля собі за традицією. Ну і тут е, одразу багато питань. Тобто, припустимо, він накладає цей страх. Залякує суперника. Мінус тридцять п'ять захисту, і це йде перед ударом. Це, в принципі, добре, але щось на кшталт Хантера. Він теж зрізає захист і потім б'є.
Варто враховувати, що цей диспел працює тільки якщо сам, саме це залякування наклалося на суперника. Тобто, якщо там будуть щити, то воно не спрацює, не буде ні диспелу, ні цього от ефекту. Виходить, що з одного боку, воно якби незручно, бо хочеться ж бити ціль, а не залякувати. Якось так. Але за рахунок от цієї третього пункту, що якщо ціль помирає, причому під час атаки, я так розумію, тобто не потім, а треба, щоб одразу добив свою ціль Кадат, то отримують сусіди той жах, чи як його там правильно перекладати. І це вже доволі зручно, бо, ну, власне, можна добивати. Нема такої проблеми, як з тим шахром, який, власне, щоб резонанс розкрився, треба, щоб ціль лишилася жива. Тут можна спокійно добивати і буде навіть краще. Це зручно. Єдине, що от з точки зору добивання цілі незручно, що божевілля втрачається. Хантер, нагадаю, він накладає божевілля сусідам, причому прям сто відсотків, дуже надійно, дуже сильно, дуже круто. Тут п'ятдесят одному і прямо цілі. І відповідно, якщо добиваєш ціль, то виходить, що він б'є п'ятсот сімдесят відсотків, припустимо, з порізним захистом, припустимо, що ніяких не було, знімаючи там усілякі бафи та зростаючі ефекти, забирає ціль і накладає сусідам оце залякування, цей жах. Ну, от, чесно кажучи, от Хантер якось виглядає потужніше. Ну, тобто, ну як можна порівняти тридцять п'ять відсотків захисту зрізу там з якимось типу диспелом та сто відсотків божевілля, яке повністю фактично не просто вимикає гарантовано на одне вміння сусідів, а ще й на додачу вони за тебе активуються. сорок п'ять собі, ну то таке. Тож, в принципі, герой якось може грати, але мені здається, цього замало. Тобто використовувати його просто шотера, який там залякає сусідів забраної цілі і накладе при цьому собі божевілля, трішки замало. Крім того, у нього ця пасивна здібність підвищенням шкоди за божевілля, тож на другий раз бити вже буде більш ризиковано, бо він не просто може по собі вдарити, а ще й може з додатковою шкодою вдарити по собі. Нагадаю, що у того ж Хантера трішки по-іншому була пасивна здібність, він отримав меншу шкоду під божевіллям. Тому якби там не так страшно було бити по собі, і навіть якщо вдарить нього, основне це божевілля по сусідам, тож не страшно було.
Сім'я, тридцять відсотків критичного удару, зручно для моно, щоб силу каменів посилювати. Ну і бонус до здоров'я теж е, робить його параметри трішки попереду часу. Тобто параметри лишаться актуальними е, і в майбутньому деякий час, якось так. Альфа-талант на захист — це дуже дивно, бо воно щось сюди ніяк не вписується. На що він? Незрозуміло. Але талант мага приємний теж. От тільки, тільки проблема в тому, що він же спочатку здиспелить, а вже потім буде бити. Тобто, начебто талант мага працює саме коли наноситься шкода, а не перед використанням особливого вміння. Тому виходить, що він спочатку все диспелить, і талант мага взагалі ніяк не спрацює. Тому фактично виходить талант такий самий, як і альфа-сила, незрозумілі в контексті цього героя. Ще й за сім не заряджається з легендарними військами. Тому, чесно кажучи, виглядає як якесь таке розчарування. Просто навіть якщо він на сусідів оце накладе сто тридцять шкоди за кожне використання, припустимо, у нас працює найкращий варіант, що всі прям зарядяться і активуються, хоча невідомо, що це найкращий варіант, але припустимо, що воно розкриється наповну. Тобто три герої активуються, ну, чотири герої активуються, і в результаті це спрацює шість разів. шість разів по сто тридцять, ну це теж нічого не буде. Ну, по двісті, припустимо, вдарить воно це. шість разів по двісті, тисяча двісті шкоди розподілено між чотирма героями. Слабенько, слабенько. І теоретично це ж не буде працювати. Збільшення. Бо бити буде сама ціль, на якій цей страх лежить. Та й взагалі це від звичайних атак та особливих вміння на ефект не розповсюджується. От такий він виходить герой. Дивний, незрозумілий і на що воно треба. Але, може, чогось я не розумію. Цих я теж досі не розумію. Загалом портал не люблю, як ви знаєте. Бо шанси малі, випадає казна що, хай в великій кількості. <clears throat> Ще й дорого коштує три дев'ятсот, нагадаю, за ікс десять. Монети ще ніде не дістати так задешево. Але за традицією треба трішки призвати. Теоретично ми навіть скриню закриємо. От скриня — це єдине, що приємне, бо тут альфа-ефіри можуть випадати. То й давайте.
Шерхай. З костюмом. Колись був без костюма. Ще й вибачення надсилали. Так, фіолетовий пруть. Що це знак? Знак, що змусять мене розбиратися з цим героєм? Все, пішли вже зелені. Чесно кажучи, я взагалі б тут не призивав би. Навіть оці подарункові монети. Просто так, за традицією. Ще два. Вже якось і Гвіндолін насправді не хочеться. Колись хотілося. Наче навіть трішки половив, але вже не хочеться звідси. Дивна, дивна сім'я. Ще один призов. Ну добре, давайте ще один призов. Все, нічого нема. І добре. Не треба, значить, буде мучитися. Hello, Ольга. Привіт, Роман. Добрий вечір, Юрій. Привіт, Дмитро. Добрий вечір, Сергій. Привіт, Олег. Привіт, Ахірон. Втягнув Кадат і Бернадет. Вітаю, вітаю. З Бернадет точно вітаю, з Кадатом. Це вже твоя проблема. Ловив, тепер будеш розбиратися з ним. Хоча я думаю, якщо там кількість героїв не така велика, не розкішний гараж, то і Кадат може зайти. Щось куру один раз вдарить, і, в принципі, може цього достатньо буде. Добрий вечір, Сергій. Що скажу на рахунок Зажа, жовта Роман? Так, варта уваги. І, в принципі, я її навіть прокачав, тільки альфа зламана, ніяк не можу свій отримати. Але може отримає разом з, з шаріфом цим. Тобто нічого особливого, але нічого поганого про Зажу сказати не можна. Люди деякі за божевільним ганялися. Ні, ну деякі грають дванадцять етводів, Дмитро. Тож таке. Якщо дійсно наловив і граєш, то в принципі нормально. Все правильно зробив. Якщо наловив, але не знаєш, що з ним робити, то тоді питання, на що взагалі ловив. Якось так. Швидкий талант мага для диспелу — це норм? Так, стоп, стривай. Талант мага для диспелу працює тільки у класичних героїв. А талант мага у героя, який спочатку диспелить, він наче ніяк не працює. Він спочатку диспелить, і далі як талант мага спрацює, якщо бафів вже нема, коли шкода проходить. Тому... Чи я щось не так тебе, Олег, зрозумів?
По виду Даня. Чаклун. Ну, а чаклун маг, це, умовно кажучи, синоніми. Добрий, е, добрий вечір, Даня. Хантер норм. Хантер, так, Долорес, в принципі, цікаво. Етвуд, звісно. Е, мені здається, хто ще там був. А, Омен, Омен ще крутий же ж. Омена досі от хотілося б зловити, бо він прям може так потужно роз... розкриватися, що ого-го. Добрий вечір, Станіслав. Привіт, D V R. Теж не граєш ним. Ну, це звичайне явище. То можна десь Етвудів під Гартена. Ну, таке, не знаю, мені не дуже подобається команда з Етвудами якось. Три герої середніх, які ще й не вбивають, тобто це треба або ціль підшукувати, або якось розкривати. Ну таке, не знаю. Тобто наші сильно, але якось зараз можна і більш економно. Он два біми взяв і мінус фланг. Так, взагалі фігня, Олег. Це дуже дивно. І альфа-сила захист, тобто, ну як так-то? Дуже підозріло. Може, ми чогось не знаємо. Ну, в сенсі я чогось не розумію. Може, хтось зловив вже щось розкаже про нього цікаве, але попередньо виглядає доволі дивно. І навіть щити ж не зніме при цьому. От при щитах талант мага спрацює, але чи цього достатньо? Сумніваюсь. Може, якось можна було припустити, що він розкриється проти нової сім'ї оцієї Читрангади з Бімою, які параметри кожен хід собі підвищують. Але, ну, якось все одно виглядає дивно. В той сім'ї наче є от швидкий, але як Біма. Тобто, ну, трішки менше наче б'є, але загалом як Біма. Там то не суттєво. Один хід почекати і буде бити як Біма, мовно кажучи, зайвий. Ну, я не знаю, звісно, яким його випустять, але, ну, порівняти з оцим якось не порівняєш. Ну, все, ідей, я так розумію, ні в кого нема, як і розуміння, що воно таке. Оці, типу, кажуть, і непогані, але я теж їх якось не оцінив. Це треба ще оце Minion Corruption використовувати, воно там теж складне. Тут, в принципі, аналогічно. Це аналог Етвуда.
Тільки під якого нема Гартена наразі. Коротше, ніхто з рекомендацій мені не подобається наразі. Тому будемо закінчувати і хвилин через десять переходити до турніру. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.